Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Незабаром світле свято Воскресіння. Щороку ми пишемо писанки, робимо крашанки, бо який же Великдень без писанки? А чи знаєте ви, що таке писанка? Писанка від слова писати, так називають яйце, розписане орнаментом. Писанка – одна із стародавніх форм українського народного розпису. Кожна писанка мала своє значення, а кожен малюнок та символ ніс певний сакральний смисл. На писанках зображували символи здоров'я і довголіття, символи обереги та любові, символи багатого врожаю. Також велике значення мав колір, у який фарбували писанку. Писанки були своєрідним оберегом та символом життя у хаті. Дівчата вмивалися водою, в якій лежала писанка, щоб бути привабливими. А для дітей писанка служила об'єктом забави. Сьогодні я пропоную вам оздобити ескіз писанки нетрадиційним способом. Для цього нам знадобиться пляшечка клею П В А з тоненьким носиком, манка, олівець, шаблон яйця. Спочатку на шаблоні простим олівцем намалюйте візерунок, використовуючи прямі або хвилясті лінії, геометричні фігури або рослинний орнамент. На малюнок нанесіть клей П В А. Для цього дуже зручно використовувати пляшечку з тоненьким носиком, а зверху посипте манку. Почекайте п'ятнадцять хвилин. Струсіть зайву манку. Наша писанка готова.